Центр дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів долучився до благодійного збору монет, ініційованого Національним банком України та UAnimals, організацією, що рятує тварин, які постраждали від війни.
Монети, що рятують життя тварин.
З 4 жовтня в Центрі дитячої та юнацької творчості Горішньоплавнівської міської ради відбувається благодійний збір монеток, назва якого Power Coin. Підтримай і допоможи врятувати життя тваринам, які постраждали внаслідок війни.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні активно долучилися до акції.
Я прилучився до цієї акції, тому що мені їх стало шкода. Вони попали під обстріл.
І мені жалко чомусь їх. Ну, не чомусь, мені їх дуже жалко, бо у когось нема там лапки, вони не можуть ходити, не можуть бачити. І я бачила таких тварин без очей недавно. Ну, мені ж стало жалко.
Я долучилася до цієї акції, тому що коли я йду на танці, на музику чи просто в школу, я бачу дуже багато котів і собак, які просто якісь сліпі, якісь взагалі дуже бояться чогось. І я бачила, коли люди питались їх кормити, а вони цього боялись. Тому я хотіла, щоб вони просто більше їли і не помирали.
Мені жалко цих тварин, які просто погибають, і ці тварини, які ми кормимо і дбаємо про них, мені дуже їх жалко.
Мені шкода тварин, котів, собак. Я хочу, щоб вони не помирали і були добрі.
У мене під під'їздом живуть деякі котики, яких в одного немає глаза одного, а у іншого нема ноги. І я їм кожен день, як йду до школи, я їм приношу їсти.
Акція спрямована на порятунок тварин та довкілля від війни та людської жорстокості, об'єднання зусиль та збір коштів для допомоги евакуйованим тваринам у притулках і тваринам у прифронтових областях.
Ми збираємо кошти для тваринок, які постраждали, які поранені.
Кошти будуть спрямовані для закупівлі корму для тварин, урятованих із зони бойових дій. Це дасть змогу забезпечити притулки та тимчасові пункти перетримки їжею.
Ми ці кошти збираємо Для цього котики, собачки, всі тваринки, які їх забирають там, де окуповані місця, і які котики без домів і без своїх улюблених хазяїнів, яких раніше з ними були.
Кожна монета, направлена на фінансування ветеринарної допомоги, операцій, реабілітації та базової вакцинації для тварин, які зазнали травм або хвороб унаслідок війни, допоможе рятувати їм життя.
Ми збираємо на корм, на тварин, на ліки та вольєри.
Закупівля матеріалів і обладнання для створення або розширення безпечних місць у притулках – це шанс повернути тепло і дім чотирилапим друзям, створивши затишний куточок для тварин з евакуації.
Діти під час усієї цієї акції, яка буде тривати майже півтора місяця, будуть збирати монетки номіналом від 10 копійок і до 10 гривень. Всі ці кошти будуть зібрані та відправлені до відділення Ощадбанку, які потім поступлять на рахунок вже благодійної організації UAnimals.
До 25 листопада у Центрі дитячої та юнацької творчості відбуватимуться заходи, аби нагадати дітям про гуманне ставлення до тварин.
Один із цих заходів – це челендж, освітній челендж «Бінго Добро». Він проходитиме у форматі бінго. Для наших вихованців буде підготовлена бінго-карта, на якій є 9 різноманітних завдань, які ми маємо впродовж цього періоду часу виконати, скласти лінію або по горизонталі, або по вертикалі. На кшталт завдань, які можуть бути, це, наприклад, побудувати годівничку для пташок.
Фіналом благодійного марафону буде перегляд і обговорення художнього фільму про тварин, щоб виховувати у дітей гуманність, емпатію та відповідальність за тих, хто поруч. Тож долучайтесь до благодійної акції зі збору монет, допомагайте тваринам, які постраждали від війни.